Автошляхи, пункти пропуску заблоковано. Частково є залізничне сполучення. Ну, зараз декілька складових. Це і вибори, і намагання використовувати цю акцію блокування польськими фермерами кордону з Україною для того, аби потім за кілька місяців, здається, влітку будуть в Польщі проводитись вибори, отримати дивіденди щодо захисту національного товаровиробника і так далі. І так далі. Насправді я не розумію до кінця мотивів блокування польськими фермерами кордону з Україною, які продовжують торгувати зерновими з Білоруссю та Росією. Ну, для мене не зрозуміло взагалі, чому так. І немає жодних вимог від польської сторони щодо України. Ну, я не бачив переліку вимог, які ми маємо і можемо виконати задля того, аби кордон був розблокований. Поки Україна не відновить контейнерне та паромне сполучення, кордон наші сусіди будуть використовувати завжди як інструмент дисциплінування української якогось сектору економіки. Тому що ми, Україна, маємо досить потужну економіку задля того, аби зайняти ринки поляків на ринку Європейського Союзу, розумієте? І вони цього бояться. Я думаю, що вони прогнозують вже і спочатку хочуть зробити досить погано. Знаєте, що треба, щоб було добре? Треба зробити погано і повернути, як було. І саме це роблять поляки, як на мене.